Усім привіт! Сьогодні я буду готувати шоколадне новорічне печиво з тріщинками Червоний оксамит. Воно дуже-дуже смачне, святкове і виглядає ну просто неймовірно гарно. Отож, нам необхідно сто сімдесят грамів теплого вершкового масла, цукор. І ми будемо все гарно перемішувати. Ви можете зробити це вінчиком, як я, або міксером, це буде значно швидше. До цієї маси додаємо рідку ваніль або суху та червоний харчовий барвник. Він необхідний для того, щоб це печиво дійсно було як червоний оксамит. Та додаємо три яйця і ретельно все разом перемішуємо. Тепер будемо додавати сухі інгредієнти. Я одразу змішала борошно, какао та розпушувач. І все разом перемішуємо спочатку ложкою, а потім будемо замішувати тісто руками. Тісто має бути трохи липким, воно не має бути текстури еластичної та не липнути до рук. Якщо липне, якщо залишається на руках, усе ок. Тепер беремо дві тарілочки, одну з цукром і одну з цукровою пудрою. Робимо із тіста невеличкі кульки та макаємо спочатку в цукор, а потім у цукрову пудру. І е, у нас за цей час вже розігрівається духовка. Ми зараз формуємо наші печива і будемо відправляти випікати уже в е, гарячу духовку. Е, тепер формуємо кульки та е, робимо невеличку дистанцію між ними, щоб печиво е, помістилось, коли збільшиться в об'ємі. Та відправляємо у духовку при ста сімдесяти градусах на п'ятнадцять хвилин. І ось таке печиво у нас виходить, воно дуже м'якеньке, дуже ніжне. А, і мені трохи схоже навіть на брауні за смаком. Усі, хто полюбляє шоколадні десерти, я впевнена, що ви будете в захваті від нього. Воно смачне, ароматне і ще й дуже гарно виглядає. При штучному освітленні кристалики цукру дуже блищать. На відео цього не видно, але вживу це фантастично гарно.